Цієї суботи у Житомирі Ж Ф К Полісся зустрівся із Ж Ф К Оболонь у рамках другого туру другої групи чемпіонату України серед жінок вищої ліги. На початку гри обидві команди демонстрували рівні сили. Однак на двадцять першій хвилині киянки змогли реалізувати гол та відкрити рахунок.
Зараз може бути цікавий момент. Кукса проривається до воріт, пробиває Кукса, забиває Кукса.
До кінця першого тайму Полісся мало декілька небезпечних моментів, які не вдалося реалізувати через оборону суперниць.
Грати через захисниць, довге закидання, знову туди в боротьбу. Корнацька. Довге закидання тепер у відповідь в надії на Юлію Стець. Бажати, ну, можливо, ще гол, але не жовту. Простіл.
Впродовж другого тайму Полісся набирала обертів, створюючи такі ж небезпечні моменти. Тож на вісімдесят першій хвилині боротьби житомирянки змогли зрівняти рахунок.
Косічкаренко розібралася зі своєю опоненткою. Подача від неї. Стець. Забиває Стець.
Гол житомирянкам принесла Юлія Стець, яка пояснила, що команда мала усі шанси перемогти амбітний Ж Ф К «Оболонь», якби виконала постанови тренера.
Це тяжко об'яснити, бо це е, емоція, ну, яку ти десь, коли ти забиваєш, ти не контролюєш. Хоча б один-один. <laughs> Ну, е, нічия, і це вже добре. І ми будемо рухатись далі, будемо, будемо старатись виконувати установи тренера та більш забивати і вигравати.